З чотирнадцятого травня розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тестування. Вона триватиме до двадцять п'ятого червня. Цьогоріч мультитест складатиме тисяча шістдесят сім випускників Олександрійської громади. Є серед них і ті, хто закінчив навчальні заклади у минулих роках. Особи, які отримали відмову під час реєстрації на основну сесію, можуть зареєструватися на додаткову.
В цей період можуть зареєструватися особи, які зовсім ще не зареєструвалися і мають поважні причини для того, що вони не могли зареєструватися в березні і квітні місяці. Тут причини можуть бути такі, що вони находили, знаходились на окупованій території, або хворіли довгий час, або ще щось таке. Тому ці люди повинні створити персональний кабінет на сайті Українського центру якості освіти, занести туди, внести туди персональні дані свої, завантажити копії документів, там є перелік, і заява на ім'я директора Одеського регіонального центру, в якій вказані ці поважні причини. В нас такі випадки були, вже два випадки таких, і буквально в той же день люди були зареєстровані, бо були подані правильні документи. І додаткова сесія буде проходити з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня.
Тестування проходитиме в один день у два етапи, кожен з яких триватиме дві години. Між ними передбачена перерва у двадцять хвилин. У випадку повітряної тривоги Ен Ем Те призупинять. Якщо вона триватиме понад дві години, тестування перенесуть на іншу дату.
Перший блок – це е, тести з української мови та математики, двадцять хвилин перерва, і другий блок – це історія України і предмет за вибором. Коли ми розпочинаємо роботу в першому блоці, ми можемо в першому блоці розпочати роботу з любого предмета. І якщо ти виконав предмет, завдання не за годину, а трошки більше, то в тебе залишається цей час на другий предмет. Точно таким же чином і в другому блоці після перерви. Але не можна е, міняти містами е, блоки. Як є перший блок українська мова і математика, так він там і залишається.
Учасникам основної сесії вже надійшла інформація у персональні кабінети про дату, час та місце проведення Ен Ем Те. У день тестування важливо мати при собі документ, що підтверджує особу, та запрошення, яке можна роздрукувати або пред'явити його електронну версію.
Абітурієнт повинен мати при собі е, документ, який посвідчує особу, та сертифікат національного мультипредметного тесту. Сертифікат роздруковується з його особистого кабінету, і він вже у них на руках. Крім цього, до сьомого числа вже кожен випускник має на руках запрошення. Я хочу, щоб кожен дуже уважно подивився, в якому саме це, Центрі тимчасовому екзаменаційному ця ви будете здавати екзамен. Для посвідчення особи можуть бути використані такі документи, не тільки паспорт. Я хочу, хочу перелік надати, щоб люди знали, що вони можуть взяти з собою. Паспорт громадянина України у вигляді ай ді-карточки або книжечки. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Посвідчення особи на повернення в Україну. Тимчасове посвідчення громадянина України. Посвідчення водія. Посвідка на постійне проживання, посвідка на тимчасове проживання, дипломатичний паспорт України, довідка про звернення за захистом України. Також документ, також учасники ен ем те можуть пред'явити документ у дії. І інструктор на вході має здійснити перевірку документа шляхом зчитування. За умови відсутності документів учасники національного мультипредметного тесту не буде допущено про проходження тестування.
Кожен центр тестування матиме засоби контролю.
Для здійснення контролю за дотриманням процедури національного мультипредметного тесту може бути е, використані технічні засоби. Це ручні металодетектори і система відеоспостереження. Системами відеоспостереження е, оборудовані всі аудиторії. Тобто ми маємо можливість спостерігати за дітьми і не тільки ми, а й Одеса. Також контроль може бути здійснений, перше, при допуску учасників до тимчасового центру. Після перерви, ми знаємо, що перші дві години робиться перерва двадцять хвилин, і після перерви здійснюється другий, другий контроль. І після відвідування укриття, якщо в разі тривоги діти будуть спускатися в укриття, то після відвідування укриття теж може бути здійснений контроль.
Випускники, які знаходяться за кордоном, складатимуть національний мультипредметний тест в спеціальних центрах в офлайн форматі.